Дії апостолів, 14 розділ і трапилось, що в іконії вкупів війшли вони до синагоги юдейської, і промовили так, що безліч юдеїв огречених увірували. Невірні ж юдеї підбурили та роз'ятрили душі поган на братів. Та проте довгий час пробували вони там, промовляючи мужньо про Господа, що свідоцтво давав слову благодаті своєї, і робив, що знамена та чуда чинилися їхніми руками. А в місті народ поділився і пристали одні до юдеїв, а інші тримались апостолів. Коли ж кинулися ті погани юдеї зі своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це, вони повтікали до міст лікаонських, до лістри та дервії та в околиці їхні і Євангелію там звіщали. А в лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був із утроби своєї матері. І ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув, і побачив, що має він віру вздоровленим бути. То голосом гучним промовив: Устань просто на ноги свої, а той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському боги людям вподібнилися та до нас ось зійшли. І Варнаву вони звали Зевсом а Гермесом – Павла, бо він провід мав у слові. А жеть Зевса, що святиня його передмістом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава й Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ кричати та говорити, що це ви робите, люди. Так і ми, такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо, і землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив Він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе Він без свідчення, доброчинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи. Та наповнював їжею і радощами серця наші, і, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертв. А з Антіохії та з Іконії посходилися юдеї і, підбуривши натовп камінням, побили Павла та й за місто його геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, щоб через великі утиски треба нам входити у Боже царство. І робоко поклали їм присвітерів по церквах і помолилися з постом та їх передали Господеві, в якого ввірували. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію, і звістивши Господнє Слово в Пергії, вони в Аталію ввійшли, а звідти поплинули в Антіохію, звідки були благодаті Божі віддані на діло, що його і закінчили. А прибувши та склавши церкву, скликавши вони, розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері віри поганам. І перебували вони немалий час із учнями.